Компресійні шорти Nike, чорний колір, розмір L. Товар знаходиться у категорії розпродаж, оцінений через малесенький дефект лейбла. Треба придивлятися, щоб замітити ось такі цятки на самому лейблі. Тим не менш вони є. В цілому шорти абсолютно нові, більше ніяких дефектів вони не мають. Якісні, гарні, еластична тканина, класно тягнеться. Надійно все прошито, нічого ніде не стерчить. Ці шорти гарно вам прослужать. Такі шорти коштують двісті гривень. Остання штучка. В наявності тільки одні, одна штука. Також в наявності у нас є інші оцінені товари з компресійних товарів. Якщо ви будете замовляти декілька одиниць таких позицій, тоді буде суттєва знижка і ціна буде нижчою, ніж двісті гривень.